На календарі передноворічний день. Яким він буде, розповім вам я, Анна Білик. Вітаю! 30 грудня у Черкасах зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Удень очікується дрібний сніг, температура вдень -1, а вночі ж опуститься до 3 з позначкою мінус. В Умані та Звенигородці погода буде похмурою. Вдень нульова температура, а вночі ж -3. У Каневі та Золотоноші хмарно, йтиме сніг. Денна температура -1, уночі ж 5 з позначкою мінус. У Смілі та Чигирині хмарно, у другій половині дня сніжитиме. Вдень очікується до -1, а вночі ж 5 градусів морозу. До речі, сьогодні свій день народження святкує Ольга Ізвєкова. Нехай новий рік вашого життя буде сповнений маленьких радостей і великих перемог, успіхів у всіх ваших починаннях і здійснення всіх ваших мрій. З вами була Анна Білик. Нехай передноворічний день подарує вам трошечки дива та гарний настрій. Побачимось на телеканалі ВІККА.